Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Дуже неочікувано, без попередження, у новому патчі 2.1 для кіберпанку, що вийде 5 грудня, з'явиться метро.
О, нічого собі!
Всього буде 19 станцій та 5 ліній. Юзати його можна буде замість швидких переміщень, але при цьому ви зможете побачити всю подорож.
Я бачив таке, що вам, людям, і не снилося.
А ще 5 грудня о 16:00 Rockstar обіцяють показати якийсь трейлер, напевно, шостої частини великого автомобільного крадія.
А якщо це не так?
Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу.
А тим часом Незери вже показали ігроладний трейлер Кванчі для МК-1. Тепер лисий чаклун оволодів мацаками Ктулху, які атакуватимуть противників із порталів. Крім того, разом з ним показували камео Хамелеон. Ця панянка копіює удари Кітани, Джейд та Міліни.
Я чекнув усі комбінації.
Ну і в кінці була крапелька Пісмейкера, якого, до речі, на відміну від Гоумлендера, 100% озвучує Джон Сіна.
Звідки ти береш ці дурниці?
А з Гуглу?
Глек Кейлі теж вже виклав трейлер Game Awards. Сама трансляція стартує 7 грудня о 2 годині ночі. Якщо в п'ятницю не вийдуть новини, знайте, я дивився це дійство.
Є такий чудовий вичерпний вираз: кіна не буде.
До компанії Amazon запрезентували перший тизер серіального Fallout. От зараз можна вже оцінити кіно не за стоп-кадрами.
Не люблю насильство. Це єдине, що я ненавиджу. Насильство. Я відчуваю до нього відразу. Кидай!
Нове доповнення для 76-го Fallout відправить гравців у Атлантик Сіті.
Знаєте, я спам'ятав, питають Fallout 76, як тебе запустити.
Remedy в Твіттері тизерить оновлення для другого Алана Вейка, що має додати режим нової гри плюс, щоправда, точної дати релізу вони не назвали.
То чого нема?
Нема. Всі, хто переймався, чи будуть старі боги Асгарду на The Game Awards, можуть не перейматись. Будуть!
I'll show you the herald of darkness.
Та-та, я теж слова не запам'ятав, але. <laughs> Ubisoft опублікували мапу релізу Avatar Frontiers of Pandora. У нас гра на ПК вийде 7 грудня о 1 годині ночі, а на консолях о 12.
Лягай спать, отдыхай.
Ну що, ви ще пам'ятаєте ту гру про принца Персії, що нещодавно анонсували?
Нє, я нє, — сказав здоровань Микола, боягузливо швендяючи оченятами.
Так от, щоб трошки нагадати про неї, юбіки вирішили привести нового трейлера на The Game Awards.
Розумно. Я теж би так зробив на вашому місці.
Ед Бун підтвердив, що Mortal Kombat 1, як і попередня частина, отримає сюжетне доповнення. Ну і розповів, що МК-1 вони планують підтримувати набагато довше, ніж 11-ту.
А в чому гумор? Не доганяю.
То навіть був не жарт. Варто було почути.
У Ентоні Старка,
And winter is coming.
Актора, що грає Гоумлендера, спитали, чому ж він не озвучує свого персонажа в новому Mortal Kombat. На що він послав усіх своїх фанатів грати в Call of Duty, адже саме там він його і озвучував.
Hey, have you seen Call of Duty? I voice Call of Duty. So go play that.
От все, так чого не йдеш?
BioWare показали нового тизера Dragon Age Dreadwolf. Він коротенький та майже не містить нічого цікавого. Подейкують, що повноцінного трейлера покажуть на Game Awards, а саму гру детально показуватимуть аж влітку наступного року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Інтернетами ширяться чутки, що 9 лютого вийде оновлений Resident Evil 4 Gold Edition, в який буде входити гра та доповнення до неї.
Мабуть, ні.
Там вчора злили трейлер шостої GTA-шки, і злив виявився достовірним.
Так. А ну.
І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Тому Rockstar оперативно вирішили опублікувати трейлер раніше запланованого часу. Точної дати релізу не повідомили, лише вказали 2025 рік. А ще не було вказано платформ, на яких вийде гра. Тож інтернетами починають ширитися чутки, плітки, що гра вийде тільки на консолях Sony. Що, як на мене, дивно, скоріше за всього, вона вийде спочатку на Xbox та PlayStation, а через рік-два завітає і на ПК. Поки я робив цей випуск, Take-Two офіційно підтвердили, що гра вийде на PlayStation 5 та Xbox Series X та S, але про ПК нічого не казали.
Naughty Dog опублікували нові кадри ігроладу ремастеру другої частини The Last of Us. Цього разу зосередились на новому roguelike режимі, в якому буде доступно 10 ігрових персонажів. Ебі, Діна, Елі, Джесі, Лев, Мені, Мел, Томі, Яра та Джоел. Реліз цього ремастеру запланований на 19 січня 2024 року тільки на PlayStation 5. Релізнулось останнє велике фінальне оновлення до Кіберпанку. Відтепер вся основна команда розробки зосередиться на створенні четвертої частини Курвака.
До dzieła.
Інтернетами ширяться чутки, що Arkane анонсують нову гру під час церемонії The Game Awards. І це, згідно інсайдерських витоків, не продовження Deathloop, чи, не дай Боже, Redfall, а нова частина культового Dishonored.
Він бреше.
Гра про пригоди рудого кота під назвою Stray вийшла на маках та вже доступна для придбання в App Store.
А ви, пане кіт, що скажете? Пане кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Перший сезон Call of Duty Modern Warfare 3 привнесе в гру зомбі-режим. Коли ви дивитесь це відео, новий контент вже має бути доступним у грі.
А може, ні.
Новий вже п'ятий сезон отримав і Halo Infinite. В гру додадуть кілька цікавих фіч та купку нових босів. Пам'ятаєте всі оті дивні тіктоки із трейлеру шостої частини GTA? Так от то не просто вигадка розробників, а відтворення реальних подій, що колись зафільмували тіктокери.
Відомо, що у столиці і собака гавкає гучніше, ніж у провінції. Однак наша закохана пара Марічка і Антон віднині будуть насолоджуватись гавканням лише жашківських шавок. Бо жорстокий Київ проковтнув і виплюнув наших героїв назад на батьківщину.
Там ще є обговорення, аби Rockstar додали українську до нової частини автомобільного крадія. Крім того, бажано написати їм в інших соціальних мережах, що нам потрібна українська в їх проєктах.
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна, бо лагідна українізація насправді не працює.
Supermassive Games повідомили, що під час The Game Awards планують показати свою нову сюжетну гру за мотивами франшизи Dead by Daylight. Так, ви почули все правильно, розробники кооперативного жахастика запартнерилися з розробниками сінглплеєра, аби ті зробили для них сюжетно орієнтовану гру.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
В студії Bungie, творців Destiny, насуваються трабли. Коли їх поглинала Sony, вони домовилися, що залишаться незалежними в складі PlayStation Studios.
І світ має сенс.
Ану, кажи, де хитрість?
Хитрість? Ні. <laughs> Яка хитрість? Нема хитрості. Тобто є трохи, мало, ніщо, крихта.
Ясно, я так і знав.
Але це може змінитись. А все тому, що повну свободу вони матимуть лише тоді, коли приноситимуть певну кількість прибутків. І як ви зрозуміли, вони цього не роблять.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Допитливі гравці помітили великодку на сумного Кіану в оновленому кіберпанку. В певному моменті під час поїздки в метро Сільверхенд зажурено сідав поруч із голубами, імітуючи той самий мем. Кінороби, відповідальні за серіальний Last of Us, офіційно підтвердили, що прем'єра другого сезону запланована на 2025 рік.
Десь я чув таке.
Один із колишніх працівників Rockstar Games Марк Йорк запевнив, що все, що ви бачили в трейлері гри, аж ніяк не було сініматиком. На його думку, цей трейлер було створено цілком та повністю на рушієві гри.
Багатьох годував обіцянками у своєму житті, але визнаю, це була найщедріша.
Інтернетами ширяться чутки, що буцімто Трой Бейкер озвучуватиме чоловічого головного героя в шостій частині великого автомобільного крадія. Крім того, мережею не припиняються обговорення про схожість головних героїв із персонажами Red Dead Redemption Артура та Мері.
І я тобі не брат.
Усе одно, чувак. Усе одно.
Аватарів від Ubisoft вже роздали блогерам та критикам. OpenCritic, до речі, поставив грі 71 із 100. А більшість ігрових журналістів відзначають схожість гри з Far Cry, сварять нудну сюжетку та впізнавані трабли юбіків, проте нахвалюють графіку та певні ігроладні моменти.
Яблуко від яблуні. Вкурив, про що я?
Копачі ігрових файлів відкопали в МК-1 бруталку Омнімена, де той добиває противника вусами. Анімації дуже і дуже недороблені. Ймовірно, незери давно відкинули цю ідею, або ж планують потім продавати її за $10. Грою 2023 року стала очікувано Baldur's Gate 3. Хоча я до останнього плекав надію, що то буде друга частина Алана Вейка. Тож моя реакція була як саунд у головному меню брами.
Хоча сам Лейк все одно кілька нагород назбирав. Ну і крім того, подарував, напевно, найкращі моменти з танцями та співами. А поки Максим Пейн забирав нагороди, його колега прямо із сцени повідомив, що 12 грудня релізниться режим «Нова гра плюс» для Alan Wake 2. Ну і ще й наобіцяв додати сюжетного контенту саме для цього режиму.
It's not a loop. It's a spiral.
Сталкера, Шерлока чи Sinking City і інших українських ігор не показували, хоча Кровосісі прошмигнув у трейлері Геймпасу. Проте був цікавий анонс Кемурі від Tango Gameworks та ще й під пісню «Зеніт» української групи «Онука».
Респект і уважуха.
Sony анонсували безкоштовне roguelike доповнення до God of War Ragnarok. Релізниться воно незабаром 12 грудня ще цього року.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
Не тільки ж Кратосу вбивати богів, показали й кілька хвилин боївки Hellblade 2. Виглядає все дуже приємно та соковито, але досі так і немає точної дати релізу. Хоча розробники обіцяють, що десь колись у 2024 році гра таки має вийти.
Обіцянка цяцянка.
Коджимбо анонсував свого жахастика, що вийде тільки на платформах компанії Вікна. Анонс насправді був аж ніякий. Просто пики захопили motion capture ом.
Зал засідань погрозливо гуде, чути крики «Ганьба!».
Тим часом Arkane після Redfall все ніяк не відпускає вампірська тематика, і вони замість третього Dishonored заанонсували гру про Блейда за ліцензією Marvel.
Прошарок кровосісів.
Творці Ori показали свій новий проєкт екшен RPG No Rest for the Wicked з дуже стильною графікою. Team Ninja презентували трошки нового ігроладу майбутнього ексклюзиву PS5 під назвою Ronin. Реліз заплановано на 22 березня наступного року.
Ти гівно, а не самурай. На, ось тобі.
Ще анонсували Exodus, але не Метро з Меттью МакКонахі. Гру за всесвітом Dead by Daylight від Supermassive Games, Lost Records від Don't Nod, Remake Brothers A Tale of Two Sons, а також виживач Light No Fire від авторів No Man's Sky.
Це зараз тут тільки тліє, а ще недавно була велика пожежа. Загасити вогонь повністю, кажуть у Надвірнянській міській раді, дуже важко.
За цим всім дійством ніхто не помітив, як перенесли ремейк Alone in the Dark з 16 січня на 20 березня.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.